Вітаю вас, люди! Так, будемо сьогодні дивитись на ось цій незвичайній колоді. Так. Ну, незвичайні для мене, тому що зазвичай я на класичній колоді дуже рідко працюю. Це сама така сильна колода, ну, вважається, да? Ось. Але я працюю досить рідко, говорить вона дуже точно. Але в плані там симпатій, то скажу так. Мені вона, ну, якось рівно, скажімо так, да? Тобто мене вже надихає більше от якась така незвична тематика цих років. Так. Щось не зрозумію. Так, що ми маємо? Туз мечів, страшний суд, повішений, лицар пентаклів і дурень. Ах, для кого це? Хто конкретно і свідомо працює над собою, хто реально шукає шанси, хто реально заглиблюється в питання розвитку людини, духовного розвитку, світоутворення, в принципі, да, хто звертається до вищих сил, хто розбирається для себе, що таке вищі сили, хто шукає відповідей, хто свідомо працює над собою, хто над свідомістю працює. Ну, ви людина, я вам скажу так, які наразі... Заждіть. Які наразі зрозуміли, що чекати нічого, а треба діяти і рухатись. Можливо, знову ж таки, ви неспішними темпами рухаєтесь або не зовсім серйозно. Як це правильно сприймати? Знов ця карта.
Знаєте, ви супротивляєтесь тим змінам, які мають відбутись, опираєтесь їм дуже. Можливо, да? Можете бачити в тому, що відбувається, якусь таку печаль, і горе, і невдачу. Можете за щось боротись, або навпаки, треба за щось боротися, ви не боретесь, да? Або одне з одним, або в колективі, або в принципі. Ну, знову ж таки, це не зовсім про колектив, а це про близьке оточення, або ваше відношення самих із собою. Помилка в тому, що ви щось обираєте. Помилка в тому, що ви повинні зробити вибір. Ну, тепер дивіться. Тепер отут такий секретик, мабуть. Ну, тут, як мінімум, нам пропонується подивитись на наше життя, на наші мрії, цілі, досягнення, в принципі, на долю, от з такої зовсім, можливо, для когось незвичної сторони. Дивіться. Ви на тому шляху, на якому ви працюєте над майбутнім, ви дивитесь в майбутнє, ви намагаєтесь налагодити своє життя. Бо тут двійка жезлів, далі карта зорі і карта смерті. Тобто постійно щось змінюється, і ви ще не, ну, скажімо, не почали діяти, ви лише думаєте, ви обираєте. Зрозумійте наступну річ, що страшний суд. Насправді за вас вже все вибрано, і вам дасться те, чого ви заслужили. З приводу виборів, в принципі, ну, скажімо так, іноді ви можете спочатку зробити вибір, потім думати. Тобто можете із-за свого поспішного вибору, можете якось, ну, дій, вчинків, думок, слів. <clears throat> Ну, тут про рішення, тут про думки, тут про вас всередині. Можете приймати, скажімо так, спочатку робите, потім думаєте, або починаєте думати в процесі. Чому іноді може все зависати? Тому що ви швидко беретесь, потім починаєте в процесі розбиратись, до вас багато чого доходить, або ви починаєте замідлятись, тому що ви не розумієте, що відбувається.
І потім вже ви починаєте, скажімо так, нести цю ношу, бачити в ній щось там своє, щось майбутнє, щось ще, але тут іде нуль, тут іде на, ну, нуль, тут на обнулення йде, да? Ось так. І виходить те, що чому ви не могли, можливо, цілей, планів досягти, можливо, просто ви неправильно і несерйозно до них ставились. Хотіти, хотіти – це одне, і робити можна багато чого для цього. Але якщо ці дії направлені, скажімо так, в нікуди, да, то ви ж самі зрозумієте, що отримується ніщо, бо ж нікуди. Тому про що тут говориться? Поки що я не знаю, що вони хочуть сказати саме з приводу цієї риси, поспішності, рішень, дій. Ну, це не зовсім про імпульсивність, це навпаки. Зараз. Ви, можливо, перед тим, як вам сказати, можливо, перед тим, як ви швидко щось робите, ви очікуєте чогось конкретного. Ага, ось ми й дійшли. Ви очікуєте чогось конкретного. Ви, ну, те, що ви робите, ви, можливо, десь кінцеву ціль бачите по одному, а потім, коли починаєте рухатись, ви розумієте, о, та тут далеко все не так. І ось тому промідлення можуть бути. Спочатку, дивіться, ви ставите собі за ціль саме результат. А вам треба розбиратись з цілями і зважувати нарешті. Треба, не треба, варто, не варто. Це тут про все. Приймати рішення від себе, ставитись більш серйозніше. Да? Тобто краще 7 раз міряти і лише один раз рубанути.
Так, любі, тут ви мені вибачте, що я замовчала, але... Або замовчала. Бо я тут бачу ж інформацію, ти замовчу її. <laughs> Заразом із тим мовчу. Так, добре. Тепер дивіться. Питання балансу. Питання впевненості в ваших мріях, питання впевненості в тому, що ви бачите. Ви не в комусь повинні бути впевнені. Ви повинні бути впевнені в собі. Якщо я цього хочу, я до цього йду, значить мені це важливо, да? Хоч, можливо, свідомо я собі думаю, та не так це й важливо, да? Або, наприклад, та, ну, добре, все пішло, і ти вже тут нічого не виправиш, ну, то й все. Не так то й хотілося, чи там ще. Зрозумійте, що в будь-якому випадку якась ваша наполегливість повинна бути. Якщо ви так відчуваєте, почніть робити, не бійтесь виражатись, не бійтесь говорити, не бійтесь зізнаватись. Просто не бійтесь себе. Дозвольте собі саме ту інтонацію, яку ви відчуваєте, але якщо вона не направлена проти іншої людини. Бо виходить так, що якщо ви використаєте це проти іншої людини, то вона вам підставила просто зараз праву щоку, по якій ви клацнули. А тепер згадайте, скільки вам разів було образливо, коли вас щолкали по правій щоці, потім ви підставляли по лівій. Проводьте метафору, проводьте аналогію. Ви іноді не знаєте взагалі, за яке майбутнє ви хочете думати, і ви би дуже хотіли, щоб за вас все вирішилось. Ну, воно, як вам сказати, так воно і буде, але питання тут у вас. Коли прийде те, що повинно прийти, ви повинні бути готові, ви повинні бути в собі умовно. Зараз ці ситуації, які у вас є, ви їх теж притягуєте. Це теж відповідь на ваші запитання, думки, і це і карма, і відповідь на ваші бажання. Зрозумійте, Всесвіт, те, що ви не розумієте, як він з вами спілкується, як він говорить з вами тут і зараз, це не говорить про те, що він не чує вас, бо хтось сказав, що Всесвіт вас не чує. Такого бути не може.
У вас там щось заблоковано, там ще щось. Можливо, заблоковано на прийомку. Да? Або, наприклад, я не знаю, там підспущене колесо. Але ж це ж колесо, це ж не відміняє того, що машина його не бачить. Ну да, трохи не так воно там. Але зрозумійте, ви по-любому видні, вас по-любому чують. По-любому. Просто ми не чуємо не завжди, да? І не завжди можемо розпізнати. Не всім дано бачити щось воочію. Багатьом дана ментальна зрозумілість, ментальне відчуття і розуміння. В тому то і є ваш дар. Почніть дивитись на звичайні речі дуже особливо. Так і народиться у вас простота, так ви й звикнете до неї, бо ви зрозумієте, що таке справжня краса, що таке справжня вірність, що таке справжня дружба, що підтримка, що таке, коли там роблять боляче. Ви то по собі знаєте, але ж не всі за собою помічають і навіть не задумуються іноді, що своїми якимись вчинками, словами ми робимо боляче іншим, реакцією. Ось буквально на днях приймала участь в такій розмові. Людина розповідала, що в такий тяжкий момент, коли людина хворіла, тобто її половинка, ну, не виказує підтримки, не є поруч, не хвилюється, да? Тобто ось такого плану. Ось і все. Не задумується. Тобто цієї людини поруч, скажімо, духовно, душевно, фізично немає. Все. Тобто це в якійсь мірі біда, і людина справляється з нею сама. То що ж це за взаємодія, розумієте? Ну, це взаємодія, звісно, але ж ви самі бачите, це ж не, ну, це вже не ваги. Це вже, скажімо, нерівновага навіть. Так, ну тут досить багато всього сказано для вас, тому я щиро подякую вам за увагу вашу, за вашу присутність, за те, що ви поруч, дозволяєте бути поруч мені. Я вас прошу, не треба мовчати, якщо ви вже підписалися на цей канал і вже ви дивитеся мої відео. Будь ласка, давайте спілкуватись. Я не про слова подяки прошу. Можливо, хтось хоче поділитись своєю історією, загадковою там, чи ще якоюсь. Можливо, в когось є якесь запитання. Або ви бачите, що людині в коментарях вам є що сказати. Відповідайте також. Спілкуйтесь, давайте спілкуватись, не бійтесь. Приходьте. Дякую, любі. Всім добра.